Вітаємо вас на FM Галичина Аналітика. Одним кліком ви можете підписатися, аби знати більше, бачити далі і розуміти, що діється і коїться довкола з нами на зв'язку. От сьогодні генерал-майор запасу служби безпеки України на початку російсько-української війни. Він був заступником голови служби безпеки України Віктор Ягун. Слава Україні, пане Вікторе. Слава доброго здоров'я. Ну, я почну від е, продуктивної роботи, яку сьогодні вночі: шість десятків дронів Служби безпеки і інші сили оборони України провели в різних куточках, е, поки що Російської Федерації. Е, всюди все позбивали, в основному збивали літаками, аеродромами. Е, про це пише в своїх пабліках Русня. І відповідно питаю вас е, і, і, і куди далі буде рухатись ця терористична організація? СБУ і головний терорист Малюк, бо так визначили на Росії. Ну будемо відверті, це не є прямо так, то, що, то, що буде повноваження і функціонал Служби безпеки України, це, це така факультативна робота, будемо так казати. А чому? Тому що ми розуміємо, що структура просто має можливості. Швидше реагувати на е, ті процеси, які є в, е, в світі, е, то що твориться в війні, і вона просто більш гнучка, ніж Міністерство оборони разом зі всіма запитами, бюджетами і так далі. і так далі тому, тому, може, комусь це дивує, але тому дві структури, такі як Служба безпеки і ГУР, вийшли е, в деяких моментах на перші місця щодо. Використання, виготовлення, виголоплення, використання і застосування безпілотних апаратів як в повітрі, так і на морі. Ну, Непоганий результат, як на сьогодні на одну ніч: шість сушок повністю в Драбадан, вісім пошкоджено, мінус двадцять хороших русських до Кобзона пішли. І це непогані дані. тільки єдина проблема, що навіть загнаним в куток щуром можна якось прорахувати його поведінку, коли він кинеться і почне гризти. Оскільки біоорганізми, які живуть на північний схід від України, абсолютно не прораховуються, якою взагалом ви бачите реакцію на рівні? їх спецслужб і е, Путіна от, після серії успішних ударів: то мінус НПЗ, то мінус аеродроми. Що очікувати від них? Ну на жаль, крім відповіді терористичної шляхом використання того, чого нас немає, да, там тих Кабів або С-300 С-400 і вигляді балістики по прикордонню і в першу чергу по Харкову. По, по Херсону, це все, що вони можуть зробити. Ну, зараз вони переключилися на Суми на Сумщину. Е, чому? Тому що вони таким чином думають, що заставлять е, нас забути про сіру зону в Брянській, uh -huh. Курській там, і Білоруській областях. Та, ну, але вони і самі демонструють саме таке такий поведінку. Тобто всі уважно у нас свої проблеми в Москві. А що там у вас в Білгородській народній Республіці нас не цікавить. Вчора тільки дивився е, відео пропагандистське, яке гуляє по російських пабліках, як е, біженці з Грайворона приїхали в Москву і їх там тролять і е, газетки роздають. Одним словом, на Росії теж, як то кажуть, своїх е, е, бросають. Так відмовляється здавати квартири, кажуть, що ви звідки Біларода? Ні, ні, ні. До побачення. І mm. пояснень немає. Це от така от русских своїх не бросають. Не. Бросають чи як бросати? Ну, а, власне, я про логіку певних подій. Тобто почну зараз від логіки теракти проти своїх, за принципом, якщо не знаєш, що робити, Вороніж. Ну, ми вже це бачили. Чекісти завжди, коли їм щось треба було вирішити кардинально, робили теракти проти своїх. Тут добре згадати другу чеченську, тут так само можемо і згадати нещодавній крокус -Сіті Холл в Москві. От чому е, е, чекісти, вже такі пенсіонери і всякі Патрушеви і, і, і Наришкіни далі вперто толочать про український слід. Зараз свіжачок від слідчого комітету полягає в тому, що знайшли в мобілках якусь картинку з українською символікою. А ходи до кроку ситі хол були зняті на фото і відіслані терористами на мобілку рівно 24 февраля. Ну тобто. В річницю вторгнення. От такими мемами в СК і чекісти пробують когось в чомусь переконати. Кого і в чому? Ну знаєте, люди дуже швидко, нас набагато розуміше за, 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 за цю фесбечну шваль. Вони чітко прорахували ці картинки, вони всі, всі картинки з угла. Тому ну якщо вони хочуть надурити, ну нехай я розумію, що 76% відсотків, там числики, за е, то, щоб е, за війну з Україною і звинувачують Україну в можливому причетності до цієї терористичної атаки, тому там когось переконувати неможливо. Не, не а до кордону духовні ті картинки, я не знаю, на втручне споживача по-моєму вже всіх переконали. Так, Але дивіться, якщо я правильно вас зрозумів, тобто оці картинки, з якими вийшло слідчий комітет Росії, це картинки з Гуглу, їх можна просто встановити, що вони просто копі-пейснуті, а не з мобілок. так? Якщо це те все, як то кажуть, на раз два клацається, то чому така велика кількість організмів, які проживають на Росії, вірять тепер в це? Якщо в часи, коли Буйнакський і інші взривали, тоді ніхто не вірив. Всі казали, ФСБ ФСБ взиває Росію. Чого за? вони такі тупі. Покоління змінилося. Змінилося покоління, і е, вони справді провели досить е, серйозну е, таку еволюційну роботу, биху той, той, той контингент, який щось мислив, і в них або всі сидять, або всі виїхали. Ті, що можуть щось там з шариками вийти. Тому mm. все, що там залишилося, або мовчить, або просто не відсвічує. І це все перемістилося з вулиць на, на, на кухні. Причому не просто перемістилося, 6 числа. 6 числа в неї буде акція протесту. Вдумайтеся, акція протесту. А для того щоб за, за акція протесту тих віть домой», там чи як цих жіночок ну, ну, дружин мобілізованих, так ця акція протесту буде відбуватися на кухнях і на балконах власних квартир. І вони мають в певну годину вийти на балкон або в вікно висунути кастрюлю порожню і стукати по поднілошкою. Нормальна акція протесту в Росії. От і все. От вас, ну, нормально протесту, так, так. на кухні. Нормально. Ще треба їм фольгу видати, можуть голову обкрутити. От вчора ж ці удари по житлових будинках в Харкові, а потім і по рятувальникам і пожежникам на одному із дронів, ті, які вони скручують, якимись там 15-літніми студентами техніками, було написано за кроку у тому я і запитую, наскільки от з такими організмами вдасться терористичними актами змобілізувати ресурс, ну щоб ще там ставай страна огромна, і ще з півмільйончика кинути в топку війни, важко спрогнозувати, але от вони, вони е, стверджують, що після терористичного акту е, кількість тих, хто е, по, забажав приєднатися до е, окупаційної армії, збільшилася. Настільки вона збільшилася, є статистика. Не знаю, я знаю, що вони збільшили виплати. Наприклад, в Краснодарському краї для тих, хто підписує контракт, єдиноразова допомога складає близько мільйона їхніх рублів. Це 10 тисяч десять тисяч доларів для якогось там селянина. Це просто шалені гроші. А отримувати повноцінно 2000 тисячі доларів в місяць. Це так само. Угодно. Зрозуміло, що вони всі одноразові. Там місяць два їх немає, але разом з тим маємо те, що маємо. Вони дуже всі тішаться від цих розширення. Добре, але тоді для чого е, е, такі складні речі робити, як -от? це е, кроку Сітіхол, заморочуватись. Спочатку взяти, застрахувати його банкрот, е, збанкрутіли підприємство, потім е, задраїти всі входи, так довго то все підпалювати і взривати, при тому, що має працювати система. Е, потім так довго мучитися, сперечатися е, вже двічі публічно сперечатися з ісламськими терористами, е, м -м -м, доказувати, що всі. І таджики бігали з криками Бандера Акбар. Ну, ну просто для чого це все робити? Якщо гарно працюють гроші, ви ж самі кажете, от з цими виплатами е, в них будь-який алінівод і з Мухасранска побіжить в чергу займати на мобілізацію. Ну насправді я все ж таки не є прихильником того, що ФСБ прямо організовувало і контролювало цей процес. Я е, розумію, що вони знали е, про цю інформацію. Вони. Цю інформацію отримували з трьох е, різних джерел. По перше, перше ми їх попередили іранці, які отримали цю інформацію після терористичного акту на цвинтарі, де від е, відзначала там чергову річницю знищення цього генерала Сулеймані е, Вони там за е, ході про, про процесі е, розслідування затримали членів цієї організації. І вони підтвердили, що вони їздили в Росію, і що там готується масштабна акція. Потім е, отримали інформацію з свого розвіду правління в Сірії, де е, вони під, підтримують контакт е, з діловцями. Я вже на, називав цифри приблизно, що там значна кількість відділів, громадян е, Російської Федерації. Навіть е, виявили там близько сотні колишніх співробітників Альфа, ФСБ мусульманського походження, які прийшли, ну, прийняли рішення там більше заробляти, чи що я не знаю. Е, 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 Третє, це безпосередньо 6 там чи 7 числа, коли там е, західні спецслужби передали по на офіційних каналах е, ту інформацію, яку передали з, з, з приблизним: хто, хто приймає, має приймати участь тому, е, в тому, які це мають бути об'єкти, в тому числі і там був е, визначений як можливо об'єкт атаки і крокус. І, вони, і вони, вони там провели навчання за тиждень до того всього. Вони провели навчання по. Можливий протидії терористичним актам. Тобто я знаю, що що треба було щось зробити, щоб вони розуміли. Тому е, насправді е, ми, ми бачимо там дуже багато конспірологічних питань, там, нам починаючи від тих незрозумілих е, мужиків в сім синьому е, і закінчуючи там отім всіма питаннями, що зараз ну як цілий цілий е, е, підрозділ поліції в самому крокусі був, і, і він просто роз розбігся в різні сторони. Там ті кінологи, то все, ну дуже багато питань. Але я думаю, що е, на, на останню роль в тому, що відбулося, зіграла від, е, просто непрофесіоналізм російських спецслужб. Звичайний непрофесіоналізм і, і деградація. Добре, але тепер наші партизани з руху атеш із тимчасово окупованого Криму кажуть, здається, або точніше, в них вже якісь є можливо дані, що чекісти ФСБ готує черговий теракт знову ж таки в людному місці для того, щоб знову вкотре у цьому звинуватити Україну. Чи щось вам про це відомо? Я, я думаю, що ми обговорювали цю можливість, але не на території Росії, а на території Білорусі. Mm -hmm. е, для чого? Тому що зараз дуже слушний момент е, спровокувати е, цю всю е, машину, тому що ну, вони, вони можливо або контролювали, не, не контролювали, або спостерігали просто. Вони могли спостерігати зі сторони за тим, що відбувається в тому Крокусі, е, е, Крокус е, холс хол сіті, і е, чому, чому от це спостереження і стримання там де в най де, деяких моментах поліції, і призвело до того, що призвало, Да, там, Е, тому що е, ті злочинці вони ж мали загинути, якщо е, кедити там в цьому в, е, приміщенні, але там щось не так пішло, і вони змушені були на старій машині тікати зовсім в іншу сторону, в яку вони і не збиралися тікати. І це все е, досить так, справді дивно виглядає зі сторони. А провести терористичний акт зараз під е, маркою і діла дуже просто. Чому не зробити це? і діл сам заявив, що він взяв на себе відповідальність. Зараз вони, ну там да, в них є проблема, що вони не можуть по по-нормальному притягнути Україну, нам вигадують якусь бредятину, Але зараз вони точно проведуть теракт. Вони вже тепер знають, як це зробити, щоб слід був виглядав, ніби як і діловський, але підкинуть там, не знаю, манкрафт української мови, візитку Яроша і е, членів неонасицької молодіжної організації. І все, все зміж збігається. І її діло це підтвердили і, і сказав, що будуть продовжувати теракти. Про не знаю, в чому Білорусь, але в <плес> Білорусі так Білорусь для того, щоб Ну, Вучас тепер і, ісламській державі доведеться ще просто арабською перекласти Донцова і переконати русських чекістів, що це їхній улюблений пророк. Добре, це на закуску маю в, просто два важливих питання. Є в українського народу такі прислів'я Шило з мішка вилізе. Ну, шило вилізло. Я про Артема Шила. Екс радник з офісу президента і головне, що в СБУ спеціальна посада для того, щоб саме з ворогами боротися. А в результаті його зараз кинули тимчасово за ґрати попередньо, саме через те, що там білоруси з рускими на горизонті, і кейс Укрзалізниці і це далеко не повний зібрання творів довкола Артема Шила. От, а скільки таких шил, по-вашому, і чи цьо, цього шила е, вдасться притягнути до відповідальності? Чи відкупиться? Ну, не знаю, чи відкупиться, я думаю, що витягнути. Я не дуже люблю говорити питання е, по співробітниках служби діючих і цих, може, що, бог і в Але в тому моменті я просто поясню. Загальному. Це черговий раз. Е, ми втикаємося в неї. Е, Невиконання вимог наших партнерів щодо реформування Служби безпеки. Служба безпеки має перестати бути перестати бути правоохоронним органом. Як би його це називало? Спеціального призначення чи то з правоохоронними функціями. Це має бути спецслужба спецслужба жодних листів, жодному напрямку не направляє. Вона діє зовсім іншими специфічними методами. А тут ми впираємося знову в ті самі моменти, які пов'язані з економікою і з боротьбою, так званою боротьбою з організованою злочинністю. Коли ті самі борці з організову злочиниці і очолюють цю структуру, що... тому що мають вплив і можуть там десь порішати. От і все. От, ну, якщо забрати цю функцію, таких як Вшило, Даумов, і її з ними, службі просто не буде. Тому що там залишити ті, які справді займаються контролю і протидію іноземним спецслужбам СТЕЛ. Там, пане Вікторе, ми не раз з вами говорили про необхідність цієї реформи, яку зобов'язалась Україна провести, і так і не проводить. Є ще одна історія на закуску, така весела. Ми могли б її добре конвертувати, продати в Болівуд. Індуси люблять знімати такі фільми, там, типу там, Сирожа і братик його боря. І от вони разом плачуть, обнімаються, одним сваряться. Я про те, що один із засновників святая святих, тобто квартал 95, дядя Боря, Шефір втік до Німеччини, не до Росії, але там в Німеччині плачуть, що не согласен з політикою. Пушкіна любить Толстоєвському, йому страшно і не, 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 не хоче підтримувати страшну політику української влади, де служить його брат Сергій. Взагалі дуже крінжове, шикарне інтерв'ю. Що робити от з цією? Осією ватою її багато. Вони не колаборанти, вони втекли е, в e, ждуть возвращення, і дуже хочуть, щоб ми підписали мир, дружбу, жувачку з Росії. Про це він в інтерв'ю розказує. Що з таким робити? Нічого не робити, вони просто вимруть як мамонти. Вони не лохі, вони вимруть. Це лохі залишаються. А вот такі ватники вони ну це еволюція. На жаль, іншого hmm. шляху просто немає. Чому? Тому що я просто дивлюся, це ж е, приблизно десенства зараз е, збудилися е, прихильники е, Булгакова. Так. Причому е, прихильники, які ну, просто там, там, там я, я не хочу зараз називати прізвища, але вони там ну, реально там дуже багато патріотів України, грубо кажучи, так як ми от за Україну, але всі там Булгакова. Слухайте, ну після того, що він понаписував е, Білої гвардії. Я б не просто, я б першого, коли його заборонив. А у нас тут курт йому влаштовують. Та влаштовуйте курт, поставте пам'ятник, собі в коридорі та й дивіться на нього. От він собаче серце навіть. Ну, ну так, так. бачите, от, е, на, е, в, ці латентні булгаковці пішли в, в атаку. А для частини, як ви сказали, лохів, ну е, крім там вирізок собачого серця і мастір Маргарити, нічого не відомо. Вони ж не бачили, що витворяв е, оцей приїжджий із Росії, і що написав, бо не читали в романі Біла гвардія. Ну, це нічого, це лікується. Е, пане Вікторе, на вашому власне, еволюційному тості про те, що ватніки вимруть, а лохи залишаться, мусимо прощатися, але було приємно і цікаво з вами поспілкуватися. Віктор Єгун, генерал-майор запасу СБУ, був разом з нами. Це був маркер подій. До нових зустрічей.